Кожного ранку, дня та вечора ми маємо пам'ятати про те, яких зусиль докладають українські військові, виборюючи нашу перемогу. Ми маємо пам'ятати наших героїв, завдяки яким живемо у вільних українських містах. Збройні сили України – наші захисники, і ми маємо шанувати їх неймовірно мужню працю. Кременчуцькі новини в ефірі, і ми розкажемо вам про головні новини цього дня. Сьогодні у Кременчуцькій міській художній галереї відкрилася виставка монументальних картин української художниці Наталії Юзефович. Оглядаючи картини, бажаючі можуть задонатити кошти на потреби Збройних сил. Про виставку та благодійний захід більше дізнайтеся далі. Не час святкувати, час Зе Ес У допомагати. Саме під таким гаслом цього року відбуваються різні заходи до благодійного дня Кременчука. Сьогодні у Кременчуцькій міській художній галереї відкрилася виставка картин відомої художниці Наталії Юзефович. Виставка абсолютно безкоштовна. Тож бажаючі мають змогу збережені кошти задонатити на потреби Зе Ес У, відсканувавши ку ар-код. Кошти потрапляють на офіційний рахунок Збройних сил України.
Кожна людина, яка може сюди зайти, може підтримати в знак вдячності нашу славну З С У. Є ку ар-код, куди можна перерахувати напряму кошти і таким чином внести свій вклад у нашу перемогу і в наше майбутнє.
Виставка має назву «Наталія Юзефович та її епоха». І ця назва ідеально характеризує захід. Адже пані Наталя була унікальною мисткиною, яка творила картини у жанрі монументалізму. Велику частину свого життя художниця писала картини саме у Кременчуці.
Наталія Володимирівна приїхала в Кременчуг в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році і практично весь цей час присвятила нашому місту, відроджуючи, скажімо, такий складний і новітній для неї мистецький фронт. Цього року ми відзначаємо дев'яносто років мисткині Наталії Володимирівні Юзефович. Якби дав Бог їй здоров'я, і вона б дожила до цього е, дня, вона б, певно, була втішена, що її мистецтво шанують, пам'ятають.
Крім того, на виставці представлені роботи й інших українських митців, зокрема триптих Володимира Колеснікова, стратонавти аеростату ОСОАВІАХім один.
Триптих присвячений трьом космонавтам, які не повернулися на землю. Вони вилетіли. І коли ми готувалися до цієї експозиції, на звороті знайшли великими розмашистими літерами напис, що це автор Колєсніков.
Тобто це народний художник України.
Монументалізм полонив головну залу галереї. Окрім картин пані Юзефович, тут експонована і картина Віктора Шенгура.
Потрясаюча така дитяча етюдна робота, вона в той же час і монументальна. Віктор Шенгура, художник, який очолював спілку художників України, Кременчуцьке відділення.
Зараз не час святкувати, але варто знаходити час на вшанування нашої великої української культури. Адже завдяки нашим воїнам-захисникам ми маємо змогу це робити. Дар'я Кмець, Олег Заєць, Кременчуцькі новини. Кременчуцький співочий гурт «Гарна бенд» створив нову музичну композицію, якою висловлює подяку та шану загиблим захисникам України. Сьогодні на цю пісню знімали відеокліп, який згодом можуть побачити кременчужани. На зйомці були і наші журналісти.
Українська музика – це те, без чого не може жити жодна українська душа. Українська пісня окриляє, надихає, втішає, торкається найтонших струн душі. В цьому переконані учасниці кременчуцького співочого гурту «Гарна бенд».
Це дійсно надихає. Зараз такий музичний фронт став. Це дійсно вокалотерапія, яка дає такі позитивні емоції. Тому всіх запрошуємо. Це класно, це сучасно і це енергія, яка дає нам, ми сподіваємось, мир.
З нагоди Дня міста чарівні творчі жінки працювали над створенням відеокліпу на музичну композицію під назвою «В нашому серці». Ця пісня свого роду реквієм за всіма загиблими українськими військовими, які поклали своє життя на захист незалежності та територіальної цілісності України.
Це пісня для тих людей, які вже не зустрінуть своїх рідних тут, на цій землі. Ця пісня присвячена саме героям, героям Кременчука, героям всіх міст України, нашим побратимам, нашим захисникам, нашим Збройним силам України, які захищають нас. Ми віримо в перемогу, ми наближаємо перемогу піснею.
Цю пісню виконує сучасна українська співачка Адріана. Аби додати якусь свою родзинку, керівник колективу «Гарна бенд» Олена Родіна переробила аранжування, завдяки якому музична композиція звучить по-новому.
Ті, хто не думали про себе, ті, хто для нас тримали небо і залишили слід в нашому серці, в кожному серці.
Серце, надію та віру – ось що ми вклали в цю пісню, запевняє солістка гурту «Гарна бенд».
Ми теж тримаємо культурний фронт. Ми приходимо на репетиції, ми готуємося до перемоги, до нашої Перемоги, яку ми всі дуже чекаємо. Пісня в нашому житті відіграє дуже велику роль. Це і психологічне розвантаження, це і, і ще одне життя в житті людини.
Взагалі, в повсякденному житті учасниці гурту різні жінки, але музика, яку вони створюють на базі Палацу культури «Нафтохімік», їх об'єднує. Переглянути відеокліп та надихнутися співочою силою жінок можна буде на ютуб-каналі однієї з учасниць гурту Ксенії Рай. Музика сприяє польоту фантазії, надає життя всьому існуючому. Її можна назвати втіленням всього прекрасного і всього піднесеного. І все це про творчість «Гарна бенд». Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Благодійний фонд «Ми поряд» знову відкрив благодійний збір коштів на допомогу Зе Ес У. Аби допомогти фондові у зборі коштів, Євгенія Алієва провела благодійне тренування з кенгаджампінгу. Зароблені кошти підуть на придбання автомобіля для Зе Ес У. Про тренування та збір коштів дізнавалися наші журналісти. Тренування, яке зробить сильнішим не тільки тіло, а й наші збройні сили. Сьогодні тренер Євгенія Алієва провела благодійне тренування з кенгаджампінгу. Це багатофункціональний вид тренування, який працює на всі групи м'язів та не перенавантажує суглоби. Виручені кошти будуть направлені до фонду «Ми поряд». Фонд відкрив збір на придбання автомобіля для полку С С О «Азов Київ». Необхідно зібрати близько трьохсот шістдесяти тисяч гривень. Євгенія постійно долучається до благодійності, тому вкотре вирішила допомогти зібрати необхідну суму.
Это уже не первая наша благотворительная тренировка. Мы уже собирали тоже и на автомобиль э, для нашей там девочки, у нее брат в З С У. И там, ну, короче, на что мы только не собирали, честно <laughs> говоря. Э, Этот сбор тоже не исключение. Они сейчас собирают на авто для З С У, поэтому мы с радостью его поддержали.
Дівчата, які не вперше займаються з Євгенією, також беруть участь у благодійних акціях та волонтерських зборах. Тому і сьогодні всі із задоволенням тренувалися заради благодійної мети.
Все деньги, которые девчонки сегодня встают в стоимость тренировки, плюс если кто-то что-то хочет больше, пожалуйста, участвуем. И все деньги сегодня я передам а, Сергею на покупку автомобиля.
Наталя не пропускає занять і кожного разу, коли благодійний фонд «Ми поряд» оголошує про благодійні тренування чи збори, радо бере у них участь.
Я намагаюся завжди приймати участь у таких акціях. Ну, це дуже щиро, сердечно, те, що треба зараз нашим хлопцям, нашій країні.
Засновник фонду «Ми поряд» Сергій Радченко подякував всім, хто долучився до збору коштів, та відзначив, що зараз кожна гривня на вагу золота.
Я хочу поблагодарить каждого, кто поддерживает эту инициативу. Это все для нас, для Украины. И те люди, которые стесняются и думают, что десять, пятнадцать, двадцать гривен – это очень мало, они все ошибаются. Потому что на самом-то деле, если все мы объединимся, как я говорил По одной даже гривне, то мы этот сбор можем закрывать за один-два дня и п- вести ребятам автомобиль, помощь оказывать. И чем быстрее мы это будем делать, тем быстрее мы будем приближаться к победе.
З миру по нитці бідному сорочка. Пам'ятайте про це і за можливості поєднуйте приємне з корисним. Беріть участь у благодійних тренуваннях та допомагайте нашим Збройним силам. Дар'я Якимець, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Гачком та нитками кременчуцька майстриня Олена Федорова робить справжні витвори мистецтва. Наразі роботи жінки знаходяться у різних куточках світу. У Міжнародний день мережева Олена завітала до нашої студії та розповіла про хобі, яке перетворилося у спосіб життя.
Мереживо – унікальне і незабуте мистецтво, завдяки якому легкі і вишукані мережива можуть додати вашому образу ніжності і романтики, а можуть перетворити у справжню королеву драми. Техніка створення мережива виникла багато століть тому. Так жінки прикрашали одяг, сукні та спідню білизну. Цей вид ремесла не втратив свою актуальність і сьогодні. У Міжнародний день мережива ми запросили у студію телеканалу «Кременчук» майстриню з ручної роботи Олену Федорову, яка гачком робить справжні витвори мистецтва.
Як взагалі у вас з'явилась пристрасть до в'язання гачком?
Крючок я в руки взяла, когда в моей жизни появилась доченька. Она одевала на голову блинчики с дырочками и постоянно говорила: «Мама, хочу шляпу». Мама купила панамку, купила шляпку. И ребенок продолжал говорить, что хочу шляпу, шляпу. Тогда я взяла в руки крючок. И так началось мое вязание. Потихоньку начало получаться, ребенку нравилось. За шляпкой пошел сарафанчик, платье.
Відтепер ручні роботи Олени Федорової мандрують по всій Україні та навіть за кордоном. Перше замовлення до майстрині надійшло з Одеси. Втім, наразі в'язані речі цінуються та користуються неабияким попитом серед українців.
Смысл в том, что человек подбирает для себя нить, которую он хочет, плюс свяжется так, как он хочет. В этом весь секрет вязания на заказ. То есть вещь будет четко по твоим размерам, четко, как ты хочешь. Хочешь, мы тут тебе вышьем, хочешь, мы тут тебе мережечку зробимо, хочешь, связала свитерочек скучно, расшила его бисером.
Що цікаво, зацікавленість у в'язанні в родині Олени йшло по чоловічому роду.
Дедушка с маминой стороны и дедушка с папиной стороны. И по маминой стороне и до сих пор мама вяжет. Мама вяжет только спицами, конечно. Крючок – это только мое.
Із звичайного хобі в'язання для майстрині перетворилося у справу життя. Де б вона не була, завжди бере із собою моток ниток та гачок. Для Олени це спосіб заспокоєння.
Я вяжу везде.
То есть я даже дочку, если жду с тренировки в машине, у меня крючок всегда в машине. И даже если пробка где-то на дороге, у меня крючок уже в руках. То есть я каждую секунду, это моя жизнь, я дышу этим.
Наразі в гардеробі Олени усі речі зв'язані нею. Жінка захоплюється тим, що робить, та вірить, що в'язані речі слугують оберегом. Також майстриня бере участь у різноманітних конкурсах, демонструючи свої витвори мистецтва.
И я сколько раз пробовала, всегда какие-то призовые места. То есть, может, потому что я еще по духу, я спортсменка. То есть у меня есть такое бороться, побеждать.
В майбутньому майстриня мріє створити свій бренд та невеличкий магазин, аби кременчужани мали змогу придбати мережевний одяг та аксесуари та надихнутися творчістю Олени. Валерія Лисенко, Олег Заєць, Кременчуцькі новини.
Кожне місто України, що відчайдушно захищає свої кордони, кожен воїн, що відстоює український суверенітет, та кожна мати, що в своїх обіймах оберігає дитину від лиха війни – справжні герої України. Ми – українська нація. Пам'ятайте, жодна сила у світі не здатна зламати наш славетний козацький дух. Слава Україні!